Кілька тижнів тому окупаційна влада звітувала про те, що на Мелітопольщині вони проводять якісь роботи по розчистці річок. Місцеві жителі розповідали про те, що внаслідок цих робіт почався мор риби та дуже обміліли ці річки. Як ви можете це прокоментувати, з чим це може бути пов'язано?
Взагалі, ті методи, які вони використовували при розчистці річок, як ми вже з вами це обговорювали, вони дійсно не відповідають жодним нормам, і це дійсно може в подальшому і є однією з причин того, що що йде замор риби. Так, тому що, знову ж таки, неправильна методика очистки річок, накладається ще зміни клімату, тому що у нас досить жарке літо виявилося в цьому році, надзвичайно мала кількість опадів була, як наслідок рівень води в річках впав. Окрім того, знову ж таки, знову ж таки, як заявляла місцева окупаційна влада, що вони почали копати колодязі для забезпечення і населення, і комуна-, для комунальних послуг. Це не могло також не вплинути, в результаті чого все, скоріш за все, відбулося пониження водоносних горизонтів підземних, що також вплинуло на річки. Тут, знову ж таки, можна говорити про те, що, враховуючи специфіку наших степових річок на Мелітопольщині, недостатня кількість розчинного кисню у воді, що, в принципі, фактично могло і призвести до того, що йде зараз замор риби. Це як один із таких факторів на сьогоднішній день. Можна сказати, що деякі ще є фактори, які також можуть вплинути на те, що відбувся замор риби, і один із них це є, наймовірніше, результатом того, що до річок потрапили побутові неочищені стоки. В результаті чого велика кількість полютантів потрапили до води, що також може призвести до замору риби. І як ми бачимо, там на деяких відео, які ми могли бачити, як один із ще факторів, що досить велика кількість риби знаходиться саме на мілині, що також, знову ж таки, є однією ознакою вже озвучених раніше причин.